І всім доброго. І знову з вами ви і наша оптова база. Хочемо показати, що на даний момент залишилось в наявності. Це скаути 240, Сінтаї, ТРК, ТРКХ. Є і кентаври, джими. Залишилось дуже-дуже мало. Форте РД 244 люкс. Тут, як бачимо, все, площадка до половини пуста. Техніка роз'їжджається. Кожен день відправки, кожен день відгрузки. От. З бюджетного плану це є такий маленький мототракторець ДВ 160 SXL. От така моделька маленька. Ну, роботу свою буде виконувати. І, кстати, там ціна на неї дуже-дуже солодка. Їх прийшло не дуже багато. Залишилося щитані одиниці. Дуже-дуже швидко розійшлися. От шифенги немає. Пусте місце. Йдемо далі. Тут у нас все як і було. Чудоконь та його побратим на місці. Що то ніхто не хоче собі купити такого тракторця. Ну, желательно б брати в парі. Ну, якщо б, бо скажу вам так, що якщо взяти батька, а не взяти до нього сина, ну, воно так працювати не буде. Ну, желательно треба брати в парі. Йдемо далі. Шифенги. От, як бачимо, одна машинка під'їхала. От заїжджає друга з лафетою. Зараз буде відгрузка. Будемо відправляти товар до заказчика. Завтра, післязавтра клієнти вже отримають свою техніку. Так як і раніше я говорив, що доставка безкоштовна по всій Україні.
Йдемо далі. Також скоро будуть в наявності кентаври. Ну, вони вже є в наявності. Ну, тільки ще в розібраному виді. От кентаври 404 з кабіною, яких всі так дуже чекають. От як воно це все виглядає в розібраному відео. От якщо бачимо, це Кентавр 404 СДЦ. Це сороковочка з кабіною, з пічкою, з двохдисковим щепленням. Також є фронтальні навантажувачі. От пройдемося зараз по кабінниках. Залишилась парочка ловолів 354 плюс, 35-ка на широких колесах з гарною класною кабіною. Відкрита даже. От, сідушка пілот. Ніде кабіна, ні дирок, ніде нічого немає. Там теж на них зараз хороша ціна, діє знижка. От ловоли 504 ЦНЦ. Це модель з кондиціонером. Ну, вже всі про них знають. Всі знають, що це за трактор. Покажемо навіска. Вони вже йдуть з новою гідравлікою. Примусова, підйом опускання, дополнительний розподільник. Також вже деякі моделі комплектуються от омивачем скла лобового. Потім от така ката. Це 35-очка. Це сама-сама маленька, яка вже залишилась в наявності. Може, когось зацікавить, можна буде обговорити її стоїмость. Тут немає, немає, немає. Я 454, 504 ката уїхали вже. Залишилася К90 да 130, да 110, бо 140 була ще. Ну, вона знайшла свого нового власника. Приїхала людина, обдивилася, зробила тест-драйв, замовила. Тракторець поїхав до нового власника.
Так же, як я раніше говорив, зараз діє дуже гарна скидка на міні-трактори Дтз 5244 HPX та 5354 HPX. Дана ще техніка є в наявності в чорному, зеленому та синьому кольорах. Також от залишилась парочка скаутів. От, кстати, для порівняння. Скаут ТЕ 504 першої моделі. От як він виглядає. Та другої моделі. От вони тут рядишком стоять. От його сьогодні тільки помили. Ну, у нас тут трошки прийшов дощик, то що колеса грязні, не звертаємо увагу. Мокро. От. Тут обична гідравліка. Ну, також комплектується дополнительним розподільником. Ну, тут уже примусове підйом опускання. Також все через розподільник, рівний пол, реверс. Ну, тут реверса немає. Задня передача. Така приборна панель. Отак, друзі, ми продовжуємо працювати, продовжуємо отримувати, збирати, відправляти техніку. Зараз я вам ще покажу, що у нас залишилось по кентаврах 244 ВР. Ще є парочка. Може, ще хто шукає, є цікавиться. От це 240 ВР. На задньому приводі, на коротких ременях. Насос, коробка типа шифінга. Ну, на самом деле вона не шифінга, бо там от і от ося, ступочки. Ну, то все таке. Як показує здесь, воно все працює, якщо обращатися з усім з умом. Так. От.
Залишилося два кентавра 244 ВР в наявності. Можете ще робити замовлення. От тут що то поворотників не довистачає, ну, то можемо докомплектувати, можемо зробити знижечку. Якби для тракторця ті поворотнички в полі, вони зовсім-зовсім не потрібні. От, шифінг. Так що, друзі, з вами були ми і наше включення з оптової бази тракторів. Техніка постійно є в наявності. Телефонуємо, звертаємося. До побачення.
Друзі, і знову ми, і знову включення з оптової площадки. От показуємо, у нас зараз велика розпродажа на міні-трактори Дтз 5244 HPX, 5354 HPX, HP. Техніка є в наявності у різних кольорах: зеленому, чорному та синьому. Як дехто рахує, що синій колір це оригінальний, ну я вам скажу, що це не так. От тракторці. Так ще в наявності залишилося три скаута 504. Тут який з рівним полом, з реверсом на 50 лошадиних сил. Сороковочка, на жаль, вже продана. Очікуємо нову партію. Має бути з дня на день. Також кентаври 404 СДУ, 404С. Я там потім покажу. Є в наявності Джима як 3244 HXM, так HXRN. Також є. Звертаємося. Є у нас такий скаут 504. Це перша генерація. Така була. Залишився один. На нього зараз гарна ціна. Уценка.
От такий тракторець на великих широких колесах. Спереду от такі колеса. Противаги, LED світло, редукторний мост. Шикарний тракторець. Так, ідемо далі. Ловол 244Е. Також залишився один по дуже-дуже гарній ціні. Може, хто шукає такий тракторець, тоді вам до нас безкоштовна доставочка в будь-яку точку України. Шифенги, ЛРки 240. Також є в нас в наявності шифенги 244. СВ 244. Залишилося, як бачите, скрізь вільні місця. Техніка роз'їжджається до своїх клієнтів. Є шифенги як з боковим, так і з переднім радіатором. Ідемо далі. Так, Forte RD 244 люкс. Зараз там дуже-дуже вже велика знижка. Є як і в старому кузові, так же є і в новому кузові. От. Потім дуже-дуже хороші знижки на Forte T240. Коробка 3+1. Широкі колеса, перед-зад, регулюємо колія. Є в наявності поки що за дуже хорошою ціною. Йдемо далі. Шифенги 244 БФУ. В зеленому, також в синьому кольорах. У нас також є чудо-конь. Це Titan SV 244 та ДВ 350B. Тоже ціна там плаваюча і дуже-дуже хороша. Так. Кентаври 504F. Також зі знижкою. Хто шукає адекватну 50-ку з реверсом, з рівним полом.
Тут уже все пустота. Тут як раніше були кентаври 350Б, стояли, вже їх немає. От залишились кентавр 200Б, один в зеленому кольорі, от вже поріс зеленню. Може хто замовить, так приїде, так ще і свиней, і кроликів, ще нагодувати можна буде. Ну, тут така амброзія нормальна. От є Скаут 240Б, є в наявності, є в кількості. Прийшли свіженькі. І прийшли сінтайчики Т-240, ТРКХ в синьому кольорі. От свіженькі, скрізь все блистить, резинка хороша, скрізь тянеться все чотенько. 24 рік. Такі апарати. І заїхали до нас нові скаути. А це скаут Т-244. По кузову змін ніяких немає, як від попередньої моделі. Що тут навіска, колеса, все залишилося таке ж, як і було. А от мост вже редукторного типу. От. Вже комплектується мостом редукторного типу. Є тракторці в наявності. Телефонуємо, замовляємо, безкоштовна доставочка. От. Є ще такі у нас дручки. Це Кентавр 200B9. От. Така пародія на тракторець. Виглядає, чесно скажу, уйобіще. Ну, тим більше. Заводиться, їде. Якусь там фрезу, да ще й прицепчик тягне. От Кентавр 240B. О, колесо спущене, скидочку зробимо. От сидіння на ящичку. Тут теж буде дуже хороша знижечка. Це скаути. Зараз пропустимо, машинка проїжджає. От уже, як бачимо, машина їде на загрузку. От. Так як я вам говорив, Кентавр 404S. Свіжа партія. 24 рік.
Обичний, на стандартна еска, яку всі так люблять. Рядна четверка, КМ 490 двигун, рівний пол, повишений, понижений, адекватна навіска, вал отбора 540 тисяч обертів, Кентавр 244, Б9. Також залишився один адекватний тракторець за адекватні гроші. От ще одна есочка є. Також в наявності ще залишились Кентавр 240Б. От такі велосипеди. На ремнях. От в зеленому, в червоному кольорах. Є в наявності. Також кабінники, Джима, скаути, Дтз 55 04. Ну, то, що капота немає, особо дивитися не треба, ми його встановимо. До вас він приїде з капотом. Також є скаут з фронтальним погрузчиком. Може там для якогось маленького фермера грузити там сипучі чи матеріали, там пісок, зерно, сою пригодиться. По оценці Кентавр 244 SXC, 22 рік, буде хороша ціна. Обговоримо по телефону. Так що, друзі, з вами були ми і наша оптова площадка. Техніка є в наявності, постійно прибуває. Так що звертаємося за номером телефону, замовляємо, безкоштовна доставка.